Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
чотирнадцяте жовтня. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Києві в Софійському соборі розпочався Всеукраїнський православний церковний собор, який зібрав близько п'ятисот представників духовенства і мирян. Ця подія стала переламною в історії українського православ'я, адже саме тут було проголошено створення Української автокефальної православної церкви, незалежної від Російської православної церкви. Собор став майданчиком для важливих рішень. Уже двадцять першого жовтня митрополитом новоствореної У А П Ц обрали Василя Липківського, видатного церковного діяча та патріота, який присвятив життя відродженню української церкви та її національної ідентичності. Було проголошено три ключові засади У А П Ц – автокефалію, соборноправність та українізацію, що підкреслювало прагнення духовної незалежності та національного самовизначення. Ця подія символізувала не лише релігійну, а й культурну та політичну самостійність українського народу у складні міжвоєнні роки. Собор об'єднав духовенство і мирян навколо ідеї відродження власної церкви та збереження національної традиції. Для багатьох це стало початком нової епохи, коли релігійне життя українців набувало власного незалежного обличчя. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року світ опинився на межі ядерної катастрофи. Американський літак-розвідник Ю два під час планового польоту над Кубою виявив радянські ракетні установки середньої дальності, здатні вразити більшу частину території С Ш А. Цей момент став початком Карибської кризи, одного з найнебезпечніших епізодів Холодної війни. Президент Джон Кеннеді отримав звіт про ситуацію, яка могла призвести до прямих військових дій між двома наддержавами. Радянський Союз на чолі з Микитою Хрущовим розмістив ракети як відповідь на американські ракети у Туреччині. Світ уперше відчув реальну загрозу ядерного конфлікту, коли відстань між суперниками вимірювалася не дипломатичними умовами, а можливими хвилинами підльоту ракет. Протягом наступних двох тижнів С Ш А та Ес Ер Ес Ер вели напружені переговори, під час яких світ спостерігав за дипломатичною грою на межі війни. Карибська криза завершилася мирним шляхом. Радянські ракети були демонтовані, а С Ш А пообіцяли не вторгатися на Кубу та вивести свої ракети з Туреччини. Цей день нагадує нам, наскільки крихкою може бути безпека на планеті і наскільки важливі розсудливість та дипломатія. Друзі, поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.